Іро, ти знаєш, що Україна найбільша православна держава у світі?
Ні.
А ще найбільша греко-католицька країна світу, найбільша протестантська країна Східної Європи і найбільша баптистська країна у всій Європі.
Ну, слухай, я не знала, але точно знаю, що наша країна далеко не виключно християнська. Україна мультиетнічна та мультирелігійна. Мабуть, не існує у світі релігії, що не була представлена на території України.
Друга за кількістю вірян релігія після християнства в нашій країні – це іслам. І наступний сюжет присвячений мусульманам України і священному місяцю Рамадану.
Мусульмани відсвяткували Ораза-байрам – закінчення посту в місяць Рамадан. Це найважливіший період року для послідовників ісламу. В цей час мусульмани зосереджуються на своїй вірі, за змогою відсторонюючись від повсякденних турбот.
اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر.
Цьогоріч священний місяць Рамадан проходить під час повномасштабної війни. Але це не привід не тримати піст, каже військовий капелан Хаджи Мурат Путілін на війні від початку російської агресії.
З п'ятнадцятого року ми е, їздили на фронт, це було ще АТО, потім ООС. Бог дав е, послаблення ті, які воюють. Е, но е, я по- зрозумів одну річ, щоб тримати піст можна. Можна. І хоч жарко буває, холодно буває, чи воюєш ти, чи і труднощі, які є. Ну, наоборот, ти к- коли м, отримав пост, то після всього цього ти, ну, як насолода буває. От ввечері, коли ти кушаєш, то така велика насолода, і ти розумієш, що ти е, ну, виповнив обов'язок.
Дотримується канонів і Ольга Баший. Парамедикиня приїхала на війну дві тисячі чотирнадцятого, а вже за рік жінка вирішила прийняти іслам. Зізнається, завжди цікавилась релігією. Розповідає, що до священного місяця Рамадан готується заздалегідь.
Я завжди намагаюсь перед місяцем Рамадан тримати піст через день. От, ну, я готую себе до цього, можна ще так сказати. В шістнадцятому році цього не було, в сімнадцятому, вісімнадцятому і до цього року так і було, я просто намагалась таким чином тримати піст. Я не бачу цього чому тяжкого, я наоборот, мені в цьому, я більш рухлива, більш, так сказати, енергійна.
Протягом чотирьох років парамедикиня рятувала наших бійців. Через стан здоров'я дві тисячі вісімнадцятого тимчасово призупинила поїздки на фронт, але повномасштабне російське вторгнення в Україну змусило її повернутися на війну.
У чотирнадцятому році вони почали воювати Збройними силами України.
А двадцять четвертого другого двадцять другого вони почали воювати з цивільним населенням України. Тут вже пішла, пішло винищення нації, тому що, ну, садочки, школи, лікарні, роддоми. Ну, mm-hmm. Про що це говорить? Це тільки говорить про те, що вони хочуть зробити геноцид.
Мусульмани, крім обов'язкового п'ятиразового намазу, молитви, можуть по кілька годин на день проводити час у мечеті. Вони читають священну книгу Коран. А мусульмани, які на фронті, моляться просто неба.
Піст під час Рамадану, чому він особливий? І пророк Мухаммед мир йому, він казав в хадисі, і Всевишній він сказав, що всі справи, які робить людина, вона робить тільки для себе. Крім посту, він робить це для мене. Всі моляться за, за перемогу України, моляться за нашу незалежність, моляться за справедливість.
Протягом місяця мусульмани в денний час відмовляються від їжі та води. Розпочинати трапезу іфтар можуть тільки після заходу сонця. Вперше в історії незалежної України президент започаткував нову традицію проведення на офіційному рівні іфтару під час священного для мусульман місяця Рамадан. Володимир Зеленський зазначив, що Україна вдячна мусульманам нашої держави і всій мусульманській спільноті світу, яка однаково з українцями прагне миру та захисту від зла.
Сьогодні ми започатковуємо а, таку традицію для України іфтару саме на офіційному рівні разом з нашими воїнами, з нашими героями, з присутніми воїнами, мусульманами, разом з Меджлісом кримськотатарського народу, разом з представниками всієї мусульманської спільноти України. І цим ми стверджуємо всі, що Україна цінує кожну людину, цінує кожну спільноту.
Я щиро вітаю вас всіх з іфтаром президента України, цей священний для мусульман місяць Рамазан. Пан Зеленський вже за кілька місяців після вступу до посади президента України розпорядився, щоб головні мусульманські світ, свята в нашій країні стали загальнодержавними святами.
Президент підкреслив, що різноманіття, закріплене повагою, є частиною характеру незалежної України. Завершується місяць Рамадан святом Ураза-байрам. Його відзначають протягом трьох днів.